Народна оцінка владних досягнень нині пролунала та, власне, і далі лунає на столичному Євромайдані. І люди там, м'яко кажучи, не в захваті від кремлівських передноворічних знижок для України. Дніпропетровськ, Запоріжжя, ясна річ, Донецьк. Схід України на місцях активно проголошував нині гасла на підтримку президентського вектора, а саме всебічної і міцної дружби з північними сусідами. Аби не відволікати робочий люд від щоденної праці, подекуди мітингували просто у заводських цехах.
У Запоріжжі на підтримку президента вивели понад п'ять тисяч людей – держслужбовців, бюджетників, працівників комунальних установ та кількох місцевих підприємств. Вони тримали прапори партії регіонів та плакати. Мітинг розпочався о п'ятнадцятій, тож для більшості людей робочий день сьогодні завершився на кілька годин раніше.
А как сидят на Майдане, не работают вообще?
У нас уже заканчивается рабочий день.
И ничего?
Нам полчаса осталось работать, а если мы сюда не придем, вообще без работы будем.
Пожалуйста. Вот именно.
тридцять хвилин тривав мітинг на підтримку чинної влади у Дніпропетровську. На площу біля дитячого парку, де у вихідні збирається Євромайдан, сьогодні прийшли близько двох тисяч людей з символікою партії регіонів. Здебільшого жінки, які називалися працівниками бюджетних організацій.
Все должны не митинговать на вот там майданах, а работать, понимаете?
Мы бюджетники, нам главное, чтобы вовремя давали деньги, потому что зарплата у нас не очень большая.
Потому что мы хотим.
И нам очень важно, чтобы день в день давали зарплату. Этого сейчас не будет, потому что идет нестабильность. Вот и все. Поэтому мы однозначно за президента.
Зі сцени до присутніх звертались очільники міста та області, директори підприємств та голови місцевих осередків провладної партії. Вони говорили переважно про втрати, які зазнає економіка регіону.
Ситуация сегодня должна вернуться в нормальное, конструктивное и конституционное русло. Но для этого нужна поддержка, наша с вами поддержка политики президента и правительства. Так или нет?
Мітинги на підтримку президента та відновлення економічних стосунків із Російською Федерацією відбулися сьогодні просто на заводах Донеччини. Робітників збирали у виробничих цехах після закінчення робочих змін. Заводівцям розповідали, що їхні підприємства половину своєї продукції продають у Росію.
То, что Виктор Федорович находится в России, то, что он готов подписать целый ряд документов, и Россия готова нам помочь и кредитами, и тем, что цена на газ будет ниже. Это большой прорыв. Я считаю, что мы все, участники нашего собрания, должны поддержать президента. Сегодня ему тяжело, ой, как тяжело. Посмотрите, что творится в Киеве.
На всіх мітингах лунало, що від співпраці з Росією залежить збереження робочих місць та зарплатні. Олена Усенко, Яків Носков, Світлана Федчун. Новини два плюс два.